М'ясо – це один із найцінніших продуктів харчування людини. Воно є джерелом повноцінного білка, вітамінів, мінеральних речовин і незамінних амінокислот. Без достатньої кількості м'яса в раціоні неможливо забезпечити зростання, розвиток і відновлення клітин нашого організму. Для кухаря важливо не лише вміти смачно приготувати страву з м'яса, а й знати, з чого воно складається, які має властивості та як ті чи інші тканини впливають на кулінарну обробку. Чому ж це важливо знати саме вам, майбутнім кухарям? Тому що знання хімічного складу м'яса дає змогу правильно обирати метод теплової обробки, зберігати найбільшу харчову цінність продукту, пояснювати гостям закладу властивості страв із різних видів м'яса. Наприклад, чому яловичина довше вариться, ніж курятина. Економно використовувати сировину на виробництві. А ще від вашого розуміння, з яких тканин складається м'ясо, м'язова, сполучна, жирова тощо, залежить не лише смак, а й зовнішній вигляд, соковитість і м'якість готової страви. Отже, сьогодні на уроці ми навчимося розпізнавати основні тканини м'яса. З'ясуємо, як їхній склад впливає на кулінарну цінність. Та розглянемо, яке м'ясо найкраще підходить для варіння, тушкування чи смаження. М'ясо і м'ясні продукти – важливі продукти харчування, оскільки містять усі необхідні для організму людини речовини – білки, жири, вуглеводи, екстрактивні речовини, мінеральні речовини, ферменти, вітаміни А, Б, Е та вітаміни групи Б. Сировиною для виробництва м'яса і м'ясних продуктів є велика рогата худоба, свині, вівці, кози, дикі тварини, кролі, коні.
М'ясо – це оброблені цілі туші або частини туш забійних тварин, до складу яких входять різні тканини організму тварин – м'язова, сполучна, кісткова, жирова і залишкова кількість крові. Хімічний склад і анатомічна будова різних тварин неоднакова, тому властивості і харчова цінність м'яса залежить від їх кількісного співвідношення в туші, що в свою чергу залежить від типу і породи тварин, їх статі, віку і вгодованості. Середній вміст в туші тканин у відсотках м'язової п'ятдесят-шістдесят відсотків, жирової від п'яти до тридцяти, сполучної від десяти до шістнадцяти відсотків, кісткової від дев'яти до тридцяти двох відсотків. М'язова тканина – це основна їстівна частина, яка складається з окремих довгих тонких волокон, вкритих тонкою напівпрозорою оболонкою – сарколемою. М'язові волокна, сполучаючись, утворюють пучки, вкриті оболонкою. Первинні пучки об'єднуються у вторинні, які відповідно утворюють пучки третинні і так далі. Група пучків утворює окремий м'яз, вкритий щільною оболонкою. Всередині м'язового волокна по всій його довжині розміщені ниткоподібні волокна – міофібрили, які розділяються між собою саркоплазмою. Залежно від будови і характеру скорочення м'язових волокон розрізняють м'язову тканину трьох видів – попереково-смугасту, гладеньку і серцеву. Попереково-смугаста м'язова тканина або скелетні м'язи скорочуються довільно. Вони червоного кольору. Ця тканина займає більшу частину тіла тварини. Гладенькі м'язи мають травні, дихальні органи і діафрагму. Вони скорочуються ритмічно, тканина майже безколірна.
Серцеві м'язи складаються з непаралельно розміщених волокон, які з'єднуються за допомогою чисельних відростків. Харчова цінність м'язової тканини залежить від вмісту в ній повноцінних білків, вуглеводів у вигляді глікогену, жиру, мінеральних речовин у вигляді солей кальцію, фосфору, заліза, натрію, цинку, міді, марганцю та інших екстрактивних речовин, води, а також ферментів і вітамінів. Повноцінні білки міозин, актин, глобулін, міоген, міоглобін, міоальбумін легко засвоюються організмом людини. Міозин добре поглинає і утримує воду. Він становить близько сорока відсотків всіх білків м'язової тканини. Білок актин при взаємодії з міозином утворює актоміозин, який має велику в'язкість. Білки міозин, актин і глобулін розчиняються у солевих розчинах. Решта білки водорозчинені. Білок міоглобін забарвлює м'ясо в червоний колір. При взаємодії з киснем повітря міоглобін змінює забарвлення м'яса від світло до темно-червоного. Тому забарвлення м'яса, особливо напівфабрикатів, змінюється при їх зберіганні. Глікоген – тваринний крохмаль, відкладається в м'язах і печінці. Він є запасною речовиною для поповнення крові глюкозою. Після забою тварин глікоген відіграє важливу роль при дозріванні м'яса. Він перетворюється на молочну кислоту, яка розщеплює складні білки, завдяки чому м'язи розслаблюються і відновлюють властивість утримувати і поглинати вологу. Екстрактивні речовини знаходяться у м'ясі у вигляді азотистих глікоген і безазотистих глутамінова кислота сполук. Вони добре розчиняються у воді, надають м'ясу приємного специфічного смаку і аромату, ніжної консистенції. М'ясо молодих тварин містить менше екстрактивних речовин.
Харчова цінність і засвоюваність м'язової тканини залежить і від її розміщення. Найцінніші м'язові тканини у тих ділянках туші, які несли при житті тварини мале фізичне навантаження. Тому найніжніше м'ясо з м'язових волокон уздовж хребта, особливо в поперековій та тазовій частинах. Його використовують для смаження. М'язи шиї, черева і нижніх кінцівок несуть велике фізичне навантаження при житті тварини, мають щільну грубоволокнисту будову, містять багато щільної і еластинової сполучної тканини. Засвоюваність її невисока. Ці частини м'яса використовують для приготування січеної натуральної і котлетної маси. Пам'ятайте, м'ясо поперекової і тазової частини має ніжно-волокнисту будову, містить найбільше повноцінних білків. Використовуйте його тільки для смаження. Сполучна тканина з'єднує окремі тканини між собою і зі скелетом. Плівки, сухожилки, суглобові зв'язки, хрящі, окіст. В туші сполучна тканина розподіляється нерівномірно. Найбільше її в передній частині туші і в нижніх кінцівках. Кількість її залежить від вгодованості, віку, виду тварини і частин туші. Наприклад, в туші яловичини її від дев'яти до дванадцяти відсотків, а в туші свинини шість-вісім відсотків. До складу сполучної тканини входять вода, неповноцінні білки у вигляді колагену і еластину, мала кількість повноцінних білків, альбуміни, глобуліни, жир і мінеральні речовини. У холодній воді колаген набухає, а при нагріванні з водою переходить у розчинений глютин, який при застиганні утворює драглі і засвоюється організмом людини.
Еластин дуже стійкий до нагрівання. В гарячій воді він тільки набухає. Чим більше в м'ясі колагену і еластину, тим воно твердіше, а його харчова цінність нижча. Основною сполучною тканини є колагенові і еластинові волокна. Залежно від їхнього співвідношення і розміщення розрізняють такі види сполучної тканини: пухку, щільну, еластинову і сітчасту. Пухка сполучна тканина містить колагенові волокна, які зв'язані між собою неміцно і безладно. Вона знаходиться між м'язами в шкірі і в підшкірній клітко, клітковині, входить до складу всіх органів. Щільна сполучна тканина має дуже розвинені колагенові волокна, які розміщені паралельними пучками. Вона дуже міцна, стійка до нагрівання і механічної обробки. Входить до складу сухожилків, зв'язок, оболонок м'язів, кісток, хрящів. Сітчаста сполучна тканина міститься у кістковому мозку, селезінці, лімфатичних вузлах. Вона знижує харчову цінність м'яса і робить його твердим. Еластинова сполучна тканина містить велику кількість еластинових волокон. Їх багато у потилично-шийній зв'язці. Жирова тканина складається з кульок жиру, оточених пухкою сполучною тканиною. Залежно від кількості жирових відкладень визначається ступінь вгодованості туші. Жир, який відкладається біля внутрішніх органів, називається внутрішнім. У підшкірній клітковині – підшкіром, підшкірним, або ще його називають жир-сирець. Між між м'язовими волокнами називається м'язовим жиром. Внутрішньом'язовий жир робить м'ясо соковитим, ніжним, поліпшує смакові якості і підвищує його харчову цінність. М'ясо, в якому жир відкладається у м'язах у вигляді тонких прошарків, називають мармуровим. Проте великий вміст жиру погіршує смак і кулінарні властивості м'яса.
Харчова цінність жирової тканини обумовлена високою енергетичною цінністю, а також тим, що жири є носіями жиророзчинних вітамінів і поліненасичених жирних кислот. Крім того, до складу жирової тканини входять білки, мінеральні речовини, пігменти і вода. Кісткова тканина – це основа скелета тварини, найміцніша тканина в організмі. Вона складається з особливих клітин, основою яких є осеїн – речовина, яка за своїм складом близька до колагену. За будовою і формою кістки бувають трубчасті кістки кінцівок, плоскі кістки лопатки, ребер, таза та черепа, зубчасті хребці. Кістки містять жир до двадцяти чотирьох відсотків, мінеральні солі, кальцій, залізо, хлор, магній, фосфор і екстрактивні речовини, які при варінні переходять у бульйон і надають йому приємного смаку і аромату. Особливо цінні кістки таза і пористі закінчення трубчастих кісток, які багаті екстрактивними речовинами. Бульйони з цих кісток міцні та ароматні. Харчова цінність м'яса залежить від кількості і співвідношення білків, жирів, вітамінів, мінеральних речовин, а також ступеня засвоюваності їх організмом людини. Білки м'язової тканини засвоюються на дев'яносто шість відсотків, тваринні жири на дев'яносто два — дев'яносто сім відсотків. Енергетична цінність м'яса залежно від виду, вгодованості і віку тварини становить в середньому від триста сімдесят сім до дві тисячі сорока шести кілоджоулей. Сьогодні на уроці ми з вами дізналися, що м'ясо – це не просто продукт, а складна біологічна структура, яка включає м'язову, сполучну, жирову та кісткову тканини. Ви зрозуміли, що хімічний склад м'яса – вода, білки, жири, мінерали, вітаміни – визначає його харчову цінність, смакові властивості, а також вибір способу приготування. Ми з'ясували, які білки містяться в м'ясі та чому вони такі важливі.
Як жир впливає на соковитість і калорійність страви? Чому сполучна тканина впливає на м'якість готового продукту? Завдяки цьому ви зможете не лише краще зрозуміти будову м'яса, а й обирати правильні методи теплової обробки для різних частин туші.